Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні ще не було жодної ночі без сирени повітряної тривоги. Стрес, тривожність та безсоння вже встигли стати звичними симптомами для українців. Ми вирішили запитати у наших громадян, як вони діють під час повітряної тривоги та як борються зі стресом.
Ну, дивимося по телеграм-каналу, що там запуски які. Е, йдемо, але або в під'їзд у нас, або вниз спускаємося.
Вниз.
До у нас там є підвал маленький, да.
В під'їзд, коридор, коридор під'їзду, да, або є, да, підвал.
Угу.
Або якщо запуски там, ну, там ракет самих, то можемо піти прямо в підвал.
Ну, користуємось правилом чотирьох стін, трьох, трьох стін, напевно, да?
Угу.
Тобто або коридор, або ванна кімната.
Відслідковуємо, а, чи летять шахіди, чи ракети. Якщо є така можливість, ми а, виходимо десь в найбільш безпечне місце, але це в межах будинку.
Угу.
Ми живемо в цокольному поверху, тому ми нікуди <laughs> не біжимо, бо в нас і так то як, як сховище вже.
Угу.
Діти у нас на третьому поверсі, дочка, ну, з сім'єю, то вони к нам спускаються.
Настільки, що вже так спрацював мій організм, що <laughs> ну, гучно, ну, живемо на четвертому поверсі, нікуди не бігаємо.
А чому?
Ну, на жаль, так.
А не страшно за власну безпеку?
Не страшно, не страшно.
Постійні нічні повітряні тривоги стають причиною хронічного недосипання. Порушення сну своєю чергою сприяє підвищенню стресу та негативно впливає на загальний рівень життя українців. Повітряні атаки і взагалі тривога, цей нестабільний сон, вони якось впливають на вашу нервову систему?
Звичайно, впливають. Звичайно, коли ти зовсім не можеш заснути. Ви ж самі знаєте, що тривоги починаються з дванадцяти, з часу години до п'яти ранку, це, це важко.
Воно зразу не проявляється. Мені здається, що воно просто накаплюється, а потім якось воно десь виллється.
Потім посплю зовсім трішечки і загалом ніяка.
Угу.
Наступний день просто ніяка.
Угу.
Дуже, дуже важко.
Жінка так, я її заспокоюю час від часу, але мені треба зберігати спокій, щоб з холодною головою приймати ті чи інші рішення.
Угу.
Якийсь роздратований, невиспаний, то щось, то голова, то тиск буває піднімається, то якась така внутрішня така тривога, ось внутрішня.
Угу.
Ну, не за себе, за, за дітей, за внуків.
За словами психологині Наталії Макієнко, у терориста в обличчі Російської Федерації тільки одна мета – не дати українцям спокійно жити. Відчувати страх та тривожність під час повітряних атак та роботи П П О – це абсолютно нормальна реакція для людського організму. Але щоб продовжувати нормально жити, ми всі в першу чергу повинні піклуватися про себе.
Що відбувається з людиною, яка не спить? Вона неуважна, вона не може працювати в повній мірі. Про навчання взагалі мова не йде. Діти дуже погано навчаються, вони не здатні сприймати якийсь новий матеріал.
Знижується концентрація уваги. Знову ж таки, якщо про дітей, то це навчання, але ніхто не відміняв якісь, ну, роботу, наприклад, там, в якихось важливих інфраструктурах критичних і так далі. Це все впливає на роботу, тому, звісно, дуже важливо нормалізувати сон.
Наталія дала кілька порад щодо того, як швидко заснути. Спочатку необхідно провести інфодетокс, тобто вимкнути телевізор та відкласти телефон у бік, спробувати очистити думки та розслабитися.
Насправді, щоб зняти м'язове напруження, потрібно, як би це не здавалося дивно, напружитися ще більше. Тобто напружити всі м'язи тіла, починаючи з пальців ніг, прес, ноги, руки, лікті, шия, напружитися, потримати це напруження декілька секунд і відпустити.
Також необхідно не забувати балувати себе чимось солоденьким та частіше влаштовувати прогулянки на свіжому повітрі. Наталія зазначила, що будь-які поради не панацея, однак піклуватися про себе та свій емоційний стан зараз дуже важливо. Ми запитали у жителів Бучанського регіону, як вони рятуються від стресу.
Я спілкуюся зі своїми друзями, завжди стараємось якось на позитиві себе тримати, підтримувати один одного. Ну, займатися якимись улюбленими справами, щось робити.
Угу.
Гуляємо так, щось відволікаємося, дивимося, е, щось таке цікаве.
Угу.
Ну, заспокоїтися, відкинути зайві думки, подумати про щось хороше, ну, про нашу перемогу, про все.
Угу.
І все буде добре.
Думаю, що, мабуть, треба щось вже приймати заспокійливе, тому що дуже важко.
Угу.
Дуже. Але боюся, щоб не підсісти на це.
М'ятний чай.
М'ятний чай допомагає?
Да. Да.
Першочергово задля того, аби заспокоїтися, потрібно зробити кілька потужних видихів, щоб позбутися зайвого кисню в організмі. Також необхідно не забувати пити воду, а ще намагатися не панікувати та раціонально мислити.
Вихоплюємо великі предмети, даємо їм характеристику, бо таким чином ми включаємо мозок фактично. Коли ми даємо характеристику предмету, працює елементарний аналіз, і ми включаємо мислення. Для чого нам важливо це робити? Тому що а, інколи в критичних ситуаціях нам потрібно приймати рішення, а воно не прийметься просто так, бо немає контролю, людина не здатна міркувати і так далі.
Пані Наталія також є офіційною представницею Ізраїльської коаліції травми в Україні. Основною метою організації є допомога людям, які зіткнулися з травматичними подіями. Коаліція веде свою діяльність в Україні починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і за цей час було реалізовано безліч корисних проєктів.
Ми не можемо їх убезпечити від того, що станеться, але ми можемо їм допомогти самостійно впоратись з тими подіями, які відбуваються, самостійно пережити щось, тому що, ну, психологів на всіх не вистачить, це зрозуміло, і не кожен же ж піде до психолога. Саме тому ми навчаємо не психологів, ми навчаємо звичайних людей, як переживати ці події, що допомагає і коли потрібен психолог, та? Тобто на які речі потрібно звертати увагу.
Представники Ізраїльської коаліції травми в Україні вже підписали меморандум про співпрацю з Бучанською міською радою. Угода передбачає серію безкоштовних навчань для мешканців Бучанського регіону.
А чи маєте ви досвід звернення до психолога та дієві поради для зниження тривожності? Якщо так, то напишіть це в коментарях під відео. Назар Григоренко та Олександр Кравчук спеціально для інформаційної агенції «Погляд» із Бучанського регіону.